Провальним охрестили не так результат збірної на чемпіонаті Європи із футзалу, як її гру. Українська дружина виглядала абсолютно не готовою до першості, вважає наставник «Енергії» Станіслав Гончаренко.
Ми були і не готові і психологічно, і функціонально, і найголовніше, що у команди не просліджувався стержень гри. Розумієте, треба мати було філософію, а вона трошки була різна. Локомотивницька, львівська, розумієте, да? І мені здалося, що на цьому форумі кожні були самі по собі. Харків'яни собі, львів'яни собі, а головний тренер собі.
Найбільш прикрим є те, що програли українці лише у серії пенальті, хоча, звісно, самі винні.
Да, ну, пенальти — это лотерея, честно. Все прекрасно понимают, что надо было решать, наверное, игру в основное время.
Тепер головне, аби висновки зробили самі гравці збірної та її керівництво.